Рада вітати всіх на каналі Oriana Таро. Ми живемо в час швидкостей та урбанізації, втрачаємо зв'язки із своїми історичними витоками, віддаляємося від природи. Але сьогодні, я надіюсь, ви знайдете хвилинку і залишитесь на каналі, бо сьогодні на вас чекає ще одна подорож у світ чарівної слов'янської міфології. І познайомимося ми із богинею Мокошею, однією із найбільш утаємничених богинь пантеону верховних богів наших предків слов'ян-аріїв. Її образ та ім'я, напевно, найбільш оповиті різними здогадками, таємницями та легендами. У старослов'янському пантеоні богів почесні місця посідали шість грізних чоловічих верховних божеств, як то Сварог, Дажбог, Перун, Хорс, Стрибог, Симаргл. І нарівні з ними прославляли богиню Мокошу. А це говорить про її високий статус та особливе значення в житті простих людей. Напевно, саме це і допомогло через довгі віки християнізації зберегти культ Мокоші до наших днів. Про Мокошу збереглось небагато достовірних знань, більшість з яких це просто сучасні наукові реконструкції, засновані на міфології, легендах, фольклорних та етнографічних, а також історичних, доступних для нас джерел і витоків. Бо Мокоша, перш за все, не тільки богиня, але й втілення універсального архетипу мудрої, працьовитої, талановитої, турботливої і різнобічно обдарованої слов'янської жінки. І це виявилося настільки живучим, природним та сильним, що збереглося в народній свідомості, і цього не змогли викорінити ні час, ні заборони, ні християнізація. Люди навчились оминати заборони щодо язичницьких вірувань і зберігати такі важливі і рідні для них традиції, маскуючи їх в легендах, міфах, казках і повір'ях. Церква весь час намагалась заборонити та боротись з язичницькими віруваннями і молитвами, обрядами і святами. І найчастіше це були процеси важкі та болісні. Але навіть один той факт, що після хрещення Русі ще більш як півтисячоліття люди часто відмовлялися носити розп'яття у вигляді натільного хреста, говорить само за себе. І навіть якщо і змушені були це робити для власної безпеки, аби уникнути релігійних переслідувань і гонінь з боку церкви, то носили хрест, ховаючи його під одягом, і приховували від сторонніх очей вони його не тому, що так дорожили хрестом, а навпаки, наче соромились і не бажали виставляти на показ свою приналежність до християнства.
Бо так довго, глибоко і сильно тримали їх рідні тисячолітні язичницькі вірування та боги. Пам'ять про богиню Мокошу перш за все продовжувала жити завдяки жінкам. У слов'янській культурі жінка завжди посідала особливе почесне місце, як мати і берегиня магічної сили роду, родових звичаїв, мудра охорониця сімейного вогнища і сили жіночої репродуктивної енергії. І культ богині Мокоші – це культ своєрідної та потужної жіночої сили цілительства, магічних і творчих знань та вмінь. Мокоша – велика богиня пряха, покутна мати, покровителька жінок та жіночих ремесел, богиня щедрості й родючості. Це саме втілення сили жіночого початку, першовитоків жіночої енергетики у слов'янському світі, мудрості материнства, укріплення та продовження роду, жіночих магічних сил і вмінь. Мокоша також впливала на жіночі місячні цикли, репродуктивну систему, допомагала при вагітності, аби виносити та легко і безпечно народити здорову дитину. Також вірили, що Мокоша керує сварожим колесом і відповідає за циклічність змін пір року, бо саме Мокоша була і є улюбленою донькою бога Сварога і дружиною бога Велеса. І так як бог Велес вважається покровителем всіх тварин, то Мокошу вважають цілителькою також усіх тварин, бо вона вміла лікувати і зцілювати всі хвороби тварин. Протягом року відмічали 12 Мокошиних п'ятниць, бо саме п'ятниця вважалася днем богині Мокоші, а особливо великою силою була наповнена 10-та осіння п'ятниця, що припадає цього року на 24 жовтня. Вірили, що в ніч з четверга на п'ятницю Мокоша відвідує світ людей, світ яви, дивиться, як люди живуть, і визначає долю кожної людини на наступний рік. Ні час, ні заборони не змогли викорінити пам'ять і традиції, пов'язані з Мокошиними п'ятницями. Бо, перш за все, богиня Мокоша асоціювалася місячним світлом. Тому жінки піднімали очі в нічне небо до зірок, до місяця та зверталися з молитвами до богині, славили її, приносили подяку, даруючи богині різні овочі, фрукти і дари урожаю, а також кращі свої вишиванки та відрізи домотканого полотна.
Збиралися жінки вночі біля озера чи біля річки і пускали на воду всі ці піднесення і дари для богині Мокоші. Мокошу вважали також і богинею родючості та вірили, що від її ласки саме й залежить, наскільки щедрим буде урожай наступного року. Так як Мокоша була пов'язана зі стихіями води та вогню, то і дари їй приносили або кидаючи у воду, або спалюючи у багатті. Якщо опускали піднесення богині у воду, то сподівалися, що Мокоша забезпечить на весь рік людей чистою цілющою водою, а врожай збереже від посухи чи граду, бо вона покровителька річок, озер і має можливість або наповнювати їх водою, або висушувати. За міфологією, Бог Сварог обдарував свою доньку Мокошу також силою контролювати долю і саме життя, і не тільки людей, а й навіть богів. Один з міфів розповідає, що Мокоша, тримаючи в руках своє чарівне веретено, якось вночі по місячній срібній доріжці спускалась на воду і, ступаючи по воді, виходила на землю у світ людей, та й побачила, що первісні жінки ладнали одяг із звірячих шкір та хутра, бо не знали, як прясти, ткати полотно і як його оздоблювати вишивкою, та як з нього можна пошити зручний полотняний одяг. З тих пір і вірили люди, що 12 п'ятниць року мають потужну силу жіночої енергетики і кращі для проведення ритуалів, що пов'язані з прикликанням щастя в особисте життя, на позбавлення від різних хвороб, проблем, для привернення щасливої жіночої долі, налади благополуччя в сім'ї, на любов закоханих, на народження здорових дітей, а також для удачі у всіх починаннях, пов'язаних із жіночими рукоділлями. З п'ятницею пов'язано також багато заборон. Вірили, зокрема, що в цей день сама богиня Мокоша займалась рукоділлям, улюбленими ремеслами, своїми жіночими справами, тому заважати чи вмішуватися простим смертним у її божественну роботу було неповагою і кощунством. Також у п'ятницю заборонялося користуватися всіма предметами, гострими, особливо зробленими із заліза. А ще у Мокоші було дві вірних помічниці, які теж пряли нитки людської долі та життя. Це були доля Стріча та її сестра-близнючка Недоля Нестріч. Доля плела ясну, срібну, міцну нитку, гладеньку і сяючу, та приносила людям щасливе і радісне легке життя. А недоля, навпаки, приносила різні випробування, невдачі, хвороби і плела чорну, тонку та вузлувату нитку важкої долі для людини. Мокошу також вважають богинею магії та чародійства. Це і велика пряха людських доль, котру зображували завжди з чарівним веретеном в руках, яка пряла із вселенської космічно-зоряної куделі з її первинної хаотичної форми срібну нитку, що безупинно скручувалася під її чарівними пальцями і прялася, народжуючи вселенське полотно реальності і долі, як для всього сущого у світі, для богів, а також і для людей, то так і для кожної живої істоти зокрема. В останню жовтневу п'ятницю Мокоші починався час вечорниць, і дівчата та жінки починали займатися традиційними осінньо-зимовими жіночими клопотами, як то шаткували й квасили капусту та яблука, обдирали гусячий або качиний пух на подушки й перини, а дівчата готували собі придане, вишивали весільні рушники, святкові сорочки, жінки пряли, ткали полотно, шили одяг та необхідні побутові речі для родини, ткали килимки, доріжки й ліжники, а з пухових ниток в'язали шкарпетки та теплі рукавички. І не забували, що цими ремеслами не можна займатися в п'ятницю, в день богині Мокоші. Жінки вірили, що якщо дотримуватися всіх цих обрядів та заборон, то Мокоша буде їхньою надійною захисницею, покровителькою, пошле щасливу долю, спокійне життя, а також обдарує їх різноманітними талантами до рукоділля. Ось одна з молитв, звертань до богині Мокоші. Слався, Мокоша, матір долі і життя, хай сила твоя буде в кожному дні мого життя. Мокоша премудра, матір покутна, почуй молитву щиру, сплети мені долю щасливу, благослови, Мокоша, матір багатолика, мене на життя довге і мирне навіки, і навчи, як вірне кохання прикликати, аби полотно долі моєї сплелося рівно. Укріпи, матінко, заступнице, силу роду мого під надійним покровом своїм. Хай рід мій процвітає, як дерево могутнє зростає. Пам'ятаю я про витоки свої, і якими були предки мої. Молюсь про нащадків своїх, що як гілки до сонця тягнуться і на щасливу долю сподіваються. Благослови, Мокоша, матінко, дім мій, хліб мій, щоб ні зло, ні заздрощі не переступили поріг мій. Бережи і захисти всі дороги мої, хай будуть безпечними під надійним покровом Твоїм. Наповни, матінко праведна, мою душу світлом любові і мудрості, щоб долати всі життєві труднощі. Обдаруй, Мокоша, мене талантом до жіночого рукоділля, аби могла передати дітям свої творчі вміння. Слава Мокоші матері, відаючій, навіки так було, так є і так буде, від кола й до кола, гойма. В одному з попередніх відео я вже розповідала про свароже коло року. З 3.11 по 24.11 це час Мокоші і символи богині Мокоші теж сьогодні я вам розкажу і покажу, яку вони мають силу і як ними можна користуватися. Отож, перш за все, символом Мокоші являється веретено та кужіль, що символізує прядиво людської долі і прядиво Всесвіту. Також це стихійні сили, такі як вода і вогонь, символи зародження життя, родючості, очищення та оновлення. Також символом Мокоші є павук, бо це теж великий трудяга-прядун, і він пряде свою павутинку долі для комах. Якщо ви потрапите десь у павутиння, то це добрий знак, що богиня Мокоша поруч і ваша доля буде вдалою та легкою. Також це місячне сяйво, проміння, і є символ потужної жіночої енергетики, містики, магії, циклічності природних змін. Символами богині Мокоші також є зоряне небо і туманності, як символ мудрості творення та нескінченності Всесвіту і буття. Деревом богині Мокоші вважається сосна, дерево високе, витривале, сильне, струнке, з потужною життєдайною енергетикою, що відновлює ауру і коригує пробої енергополя людини. Також ще гарна пара білих лебедів являється символами богині Мокоші як втілення вірного кохання, нерозлучності пари на все життя та продовження роду. Оранта, тобто зображення самої богині Мокоші, це жіноча фігура з піднятими руками, як символ нерозривного зв'язку землі і неба та потоку космічної енергії. Також п'ятниця, бо це день Мокоші, і вона призначена була не для роботи, а для духовного зосередження, молитв, консолідації і зборки своїх думок, поминання предків свого роду. У християнські часи стало небезпечно та відкрито якось пропагувати язичницькі вірування, тому древній образ богині Мокоші був трансформований в образ казкової баби Яги і прихований у народних казках та міфах. Пам'ятаєте, у неї теж є клубок чарівних ниток. А християнська церква замість образу Мокоші святою Параскевою П'ятницею замінила її та, відповідно, й адаптувала до християнських традицій. А тепер кілька слів про людей, що народжені в цей час під покровительством богині Мокоші. Найбільш вона була прихильна до людей милосердних, м'яких на вдачу, добрих та душевних, що все своє життя шукали справедливості та йшли шляхом до світла і знань. А ще любила Мокоша людей талановитих та роботящих, і всім, хто займався творчістю, ремеслами, ткацтвом, прядінням, в'язанням, вишивками, гаптуванням, шитвом, вона теж завжди була рада допомогти. Також вона є покровителькою всіх жінок та дітей. Люди, народжені під знаком богині Мокоші, особливо жінки, дівчатка, можуть носити знак Мокоші як оберіг сили на срібному ланцюжку у вигляді підвіса чи як сережки або браслет. Також можна вишивати червоними нитками оберіг Мокоші на одязі. Деревом богині Мокоші, як вже було сказано раніше, є сосна. Це дерево має потужний вплив на ауру та енергополе людини, надає сили, знімає втому, стрес, послаблює панічні атаки, вгамовує тривожність, гасить агресію, тамує роздратування і душевний біль, імпульсивність натури, полегшує астматичні напади і лікує захворювання органів дихання. Тому так корисно прогулюватися сосновим лісом, особливо восени, і навіть обіймати сосни, ділитися з ними не тільки своїми образами, але й розповідати про свої маленькі радощі та успіхи. Життя схоже на хаотично і складно сплетений клубок ниток, але під супроводом та покровительством богині Мокоші ви знайдете правильний шлях до світла, до просвітлення. Тож нехай одвічна енергія богині Мокоші надихає вас на творчість та подарує вам гармонію із собою і з світом, легку долю, тихе спокійне життя, а сила Мокошиних оберегів нехай стереже вашу родину і вас та привертає до вас щасливу долю.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.